Шкіра навколо очей втрачає вологу, виглядає суха, помітна припухлість під очима. Гідрогелеві патчі прийдуть на допомогу. Шкіра навколо очей більш тонка і вона потребує особливого догляду. Гідрогелеві патчі містять антиоксиданти, які уповільнюють старіння шкіри, насичують шкіру вологою, прибирають припухлість, містять унікальний склад екстрактів, таких як насіння льону, груші, ожини, лохини, гібіскуса, а сама пелюстка створена з гідрогелю. Це полімерний продукт, речовина, яка здатна утримувати вологу в кілька разів більше за свою вагу, утримувати і віддавати величезну кількість корисних речовин. Патчі – це маска під очі, це суперінтенсивна сироватка. За рахунок того, що патчі щільно прилягають до шкіри, всі корисні речовини проникають в верхні шари епідерми, зволожують та живлять її. На очищену шкіру нанесіть тонік, потім нанесіть патчі на двадцять хвилин. Витримайте двадцять хвилин, пийте свою каву, а потім обов'язково нанесіть крем під очі. Патчі – це додатковий засіб для догляду за шкірою навколо очей. Використовуйте їх для зволоження та живлення своєї шкіри двічі на тиждень.